Вітаю, друзі! З вами, як завжди, ваш улюблений, на самий найкращий в світі сервіс по пригону автомобілів з Америки ACars, і, до речі, не тільки з Америки. І сьогодні, о чудо, о сюрприз, ми пригнали ще одну машину, яку ми вам сьогодні покажемо. Вона дуже класна і вийшла по дуже хорошій ціні. І це Mazda C X тридцять дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і п'ять EcoBoost G на передньому приводі.
Какой EcoBoost, блин, олень.
<laughs> Извините, цей, е, Skyactiv G. Друзі, перед тим, як розказати вам про цей прекрасний в усіх відношеннях автомобіль, який мені дуже подобається, трошки матчастини. Справа в тому, що цей автомобіль ми пригнали за двадцяточку вже з ремонтом. Ну, там, може, двадцять з копієчками, але не виходячи за ці от рамки двадцяти двох тисяч. Коротше, в районі двадцяти тисяч. Куплена вона була на аукціоні за вісім тисяч, без ремонту вона вийшла вісімнадцять тисяч, а ремонтику тут було всього нічого. Єдине, що ще не заправили кондиціонер, тому я весь спітнів. Але нічого страшного. Для тих, хто боїться замовляти зараз машини з Америки, тому що порти закриті і таке інше, не треба, тому що логістика компанії ACars влаштована таким чином, що зараз машини приїжджають навіть швидше, ніж раніше. І рекорд у нас це вісімнадцять днів, на секундочку, зі дня, з дня покупки на аукціоні. А тепер про машину. Mazda C X тридцять дві тисячі дев'ятнадцятого року виглядає просто божественно, я вважаю, вона мені дуже подобається і дуже нагадує мені Ferrari, Ferrari, Ferrari Purosangue, на секундочку, Mazda за двадцятку. Коротше, виглядає дуже класно, дуже стильно, і мені вона подобається набагато більше, ніж Mazda C X п'ять. Тому що Mazda C X п'ять вже такий трошки бігемотик, а ця прямо така дуже стильна, компактна і чудова у всіх сенсах, крім одного, тому що за рахунок того, що у нас такий стильний, красивий кузов, трошечки зекономили на місцях позаду, там я відчуваю невеличку клаустрофобію, але про це ми поговоримо, коли будемо сидіти позаду. А поки що ми поговоримо про технічку, а саме про двигун. Зараз я відкрию тут. Звичайно, газових упорів за двадцять тисяч доларів нам не завезли.
Е, але двигун завезли сюди нормально, тому що, незважаючи на те, що машина досить компактна, тут стоїть два з половиною літровий Skyactiv G. От, е, який, це дуже хороший двигун, ми вже про нього не раз з вами говорили, це надійний, такий впевнений, економічний двигун. Чому я кажу, що він економічний? Тому що у нас машина на передньому приводі і витрата пального тут усього лише в районі від семи до восьми літрів, у всякому випадку у мене так вийшло. Е, от, хоча ми сьогодні і в заторчику навіть постояли на ній. Але, значить, в двох словах, значить, цей двигун з дуже високою степенью, ступеню стиснення, а це означає, що хоча він не споживає небагато пального, але пальне споживає якісне. Такі діла. Коротше, п-, пальне сюди треба заливати якісно, тому що висока ступінь життя, е, якби стиснення, боже, я перепрошую, високий, висока ступінь стиснення нам потребує гарного пального. Ладно, не будемо звертати на це увагу. Е, До цього надійного двигуна у нас прикручена не менш надійна шестиступенева коробка передач, е, з якої взагалі ні у кого ще поки що ніяких проблем не було. Сказати, що вона там швидко якось перемикає, там, якщо особливо порівнювати з якимись німецькими автомобілями, звичайно, не можна. Але я вам скажу, я вже поїздив і їде машина чудово, тому що цього двигуна вистачає їй з головою. Тут майже двісті сил і, ну не знаю, це ж, можна сказати, Mazda три така трошки на стероїдах, і цього двигуна отак от, з головою. Якщо ви хочете там більш детально про цей двигун, якщо ми, звісно, <laughs> колись розказували про нього більш детально, то подивіться наші інші випуски про е, інші Mazda, яких у нас було, ну, мінімум два. Значить, е, кілька слів, що сюди ще встановлювали, але не в Америці. На європейських версіях також є дизель, по-моєму, один і вісім, також є дволітровий двигун, а от в Америці, в Америці ще є два з половиною літровий турбодвигун. Ну це взагалі була пісня. Я вважаю, що така машина на два з половиною турбодвигуні — це взагалі просто чудовенько. І, до речі, цей двигун також надійний. Тому такі машини можна замовляти. Є такі Mazda три, Mazda, е, оці C X тридцять, тому дзвоніть в ACars, замовляйте, а ми поїхали далі. Передня частина автомобілю Mazda C X тридцять мені подобається більше за все, тому що я вважаю, що це взагалі витвір мистецтва. І тут, до речі, є такий моментик, на якому можна зекономити, якщо ви приганяєте машину із США і особиста безпека вас взагалі не хвилює. Як бачите, у нас тут є значок Mazda, який звичайний собі значок. А це тому, що е, клієнт вирішив не встановлювати сюди радарчик, який у нас там все. Коротше, тут буває такий скляний, е, скляне покриття, і це означає, що там усілякі радарчики, там і таке інше. Тут цього немає.
Е, але при цьому функція утримання в полосі працює бездоганно. Коротше, морда дуже цікава, дуже класна. І ще тут класні е, поворотнички. Я не знаю, мені дуже подобається, як вони реалізовані. Така прям полосочка, і вона ще й світла, а коли моргає, так вона моргає е, цим помаранчевим. Коротше, морда красивенна. Е, Єдине, що якби ми розуміємо всі, що Mazda C X тридцять це, звичайно, не якийсь всюдихід, тому тут достатньо таке е, довгий такий винос, е, тобто в якісь там рви ви не заїдете. І що мені ще дуже подобається, це, звичайно, капот, тому що капот у нас якби обрамлений кузовом і вписаний тут дуже класно, дуже по-спортивному. Хоча Mazda C X тридцять не сказати, щоб е, суперспортивна, але виглядає чудово. Поїхали далі. Як бачимо збоку, взагалі Mazda збоку теж дуже красива, саме C X тридцять, я вважаю, що вона красивіша за C X п'ять. От, але усьому є ціна. І ця ціна, це оця маленька двері, за якою скриваються дуже такі тісні задні сидіння. Хоча, в принципі, ти туди поміщаєшся, ми про це ще поговоримо, але відчуття клаустрофобії мене особисто не покидає. Звичайно, тут є безключовий доступ, звичайно, тут є датчики, які нас фіксують в полосі, і досить суттєвий кліренс, щоб проїхати на дачку за картопельку, як бачите, тут місце порядочне. Е, Ще одна класна фішечка, особисто мені подобається, і це така фішка, яка дуже часто зустрічається у сучасних кросоверах, вже навчилися. Е, Це те, що двері у нас закривають порог. Тобто, коли ви будете залазити, е, ну не повністю, правда, оця нижня штука не, не закривається. Але, е, скажімо так, що заляпати штанішки у вас відсоток буде набагато менший, е, ніж в якомусь іншому кросовері. Коротше, виглядає класно. Не вистачає тільки от люка і рейлінгів, от на, на, на мій смак, а так взагалі дуже подобається. Дуже. Поїхали, подивимося, що позаду. Так, ну що, задня частина також дуже красива. Взагалі про цю Мазду можна довго співати, яка вона гарна, але в неї ще й гарний ключ, показую. Мало того, що він гарний, так він ще й м'якенький. Оце все зроблено. А, ні. А здалося, що м'якенький. Ну, коротше, класний ключ все одно. Мені дуже подобається. Доступ вже у нас безключовий, тому е, класно. Значить, а, багажник відкрити не можна з ключа в Mazda C X тридцять дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому доведеться ручками. Відчиняємо і бачимо досить такий великий і просторий багажник. Причому у нас відкидаються сидіння, звичайно. І у нас нарешті, згадайте випуск з Volvo, хто не дивився, подивіться. Тому що тут нормальна висота кришки багажника. І головою ви ударятися не будете, хіба що ви не зростом десь під два метри, а мені зі зростом метр вісімдесят п'ять, то топ, Ну от я трошки вперся. Але коли я дістаю в усякому випадку багаж, я не буду битися головою об цю штуку, що приємно. Тут у нас є кнопка, але багажник вона не зачиняє, вона просто блокує двері. Не знаю навіщо, ну хай буде. Так, значить, під поліком у нас зразу подивимося, що тут, тому що, в принципі, в багажнику нічого особливо цікавого немає, ніяких тут не сіточок, нічого немає. Є у нас хіба що якісь кріплення для опцій, які, які нам не завезли, і навіть немає шторочки, хоча вона тут предусмотрена. Значить, під поліком у нас запаска, донкратик, ключик і, що найголовніше, сабвуфер фірми Bose. І, до речі, про сабвуфер кілька слів. Справа в тому, що у Mazda давно вже співпрацює з фірмою Bose, і можна сказати, що майже в усіх машинах ця система працює отако. Дуже класна музика в Mazda C X тридцять дві тисячі дев'ятнадцятого року, привезена компанією ACars. Поїхали далі. Так, ну що, посадка в Mazda C X тридцять дуже прикольна, я тут налаштувався і мені, в принципі, досить навіть зручно, тому що тут такі м'які сидіння з м'якої шкіри, мені дуже подобається, тут є навіть пам'ять сидінь на два сидіння, але якщо ви доплатите ще гроші, тут ще може бути третя кнопочка. Е, так, кілька кнопок бідності тут є. Але сидіти дуже зручно, налаштування у нас, звичайно, електричні. Не сказати, щоб їх там супер якось багато, але підтримка попереку є, вверх-вниз ви можете собі поїздити. Коротше, класно. Перше враження від салону мене дуже позитивне, як і від усіх нових Mazda, тому що тут все дуже якісно і виглядає, так, знаєте, преміально. Прям не на шутку преміально. Єдине, що от, якщо дивитися отак на вентотвори, от вони трошки, напевно, що дешевенькі, можна було б і краще зробити, але в цілому супер класно, дизайн класний, тут утоплений великий дисплей. І, і от це теж таке досить дивне рішення, ми про нього поговоримо зараз детальніше, але в цілому красиве кермо, красивий салон. Єдине, що у деяких, деяких людей, я думаю, що тут може також е, виникнути клаустрофобія. Взагалі, знаєте, от коли говориш про Mazda C X тридцять, то слово клаустрофобія тут майже на кожному кроці виникає. Але мені спереду, у всякому випадку, на водійському сидінні дуже-дуже зручно, і тут ще є штука, куди ви можете сховати свій красивий ключик. Зараз спробуємо. Хопа. Значить, спеціальна штука для ключа. А так із фішок тут особливо багато нічого немає, але давайте все ж таки поговоримо про це трошки детальніше. Так, ну що, друзі, оскільки ми вже перезнімали цілу купу Mazda, тут особливо нічого не відрізняється, якихось суперцікавих моментів тут немає, але все ж таки давайте поговоримо. По-перше, що мені подобається, це кольорова схема цього салону, тому що у нас комбінація зі світлої шкіри на сидіннях, темно-синє оздоблення тут зверху м'якого, до речі, майже, я думаю, що навіть шкіряного, і чорних отаких от вставок із кожзаму. І все це дуже м'якеньке, дуже класно зібрано. Взагалі Mazda в цьому плані е, просто на висоті. Із цікавого, мені подобається дуже оцей, оця частина дверей. І вона мені, ви знаєте, нагадує так B M W F-серії, от у них от теж от дуже схожі лінії в салоні можна знайти. І дуже класно, що лінія оцих дверей отак от плавно переходить у нас в торпедо. І взагалі, знаєте, дуже стильний, дуже класний салон. Я тут себе відчуваю дуже затишно. Значить, по приборці у нас, звичайно ж, якщо завести, у нас тут посередині дисплейчик. Чесно кажучи, якоїсь цікавої інформації туди вивести у вас не вийде. Тобто карту, карту сюди ви собі не виведете. Тут лише такі базові усілякі штучки. От витрата пального на сім і дев'ять, при тому, що ми стояли тут заведені, ще й в пробці їхали. Коротше, витрата пального тут дуже і дуже класна, як на двигун два з половиною літри. Значить, із що, що тут можна кастомізувати? Майже нічого. Можна змінити собі. Єдине, що, зараз, де тут settings, дисплеї. <clears throat> Можна змінити собі оцю частину дисплейчика на тип два, який у нас виглядає ось таким чином. Взагалі нічого цікавого. Хотілося б більше кастомізації, навіть в Mazda <clears throat> C X п'ять більш нової, там воно трошки там щось змінюється, коли ви включаєте оффроуд режим, але у нас оффроуд режиму тут немає, тому що у нас передньопривідна машина. Є лише режим спорт, але здогадатися про це, коли ви його ввімкнули, можна лише по такій маленькій позначці спорт, звичайній світлодіодній. От. Але екранчик є і добре, хай буде. Тут ще у нас є показники по всі, всякі по активній безпеці, тобто утримання в полосі, там, е, сигналізація про зіткнення, якої тут, на жаль, немає зараз, не завезли чомусь. <clears throat> Але в цілому прикольно виглядає, дуже так лаконічно і при цьому дуже нагадує звичайні фізичні прибори. Значить, про цей дисплей тут також особливо цікавого нічого сказати не можна. Єдине, що тут класні от реально налаштування е, музикальні. Тому що система Bose дає нам тут цілу купу усіляких можливих налаштувань. Де вони? От, і грає все це дуже і дуже якісно. Так, тут і хороші, дуже добре промальовані е, високі частоти, і дуже хороший бас. Коротше, аудіосистема тут пречудовенька і дуже багато усіляких налаштувань. Е, значить, органи керування цим дисплеєм, він у нас не сенсорний, до, до нього і тягнутися досить таки далеко. Причому, що він так захований туди, що навіть от нижнього значення я на своїй водійській позиції навіть не бачу. Значить, система керування у них вкрали, очевидно, з B M W. Що непогано, тому що система дуже і дуже навіть зручна. І взагалі оця передня, оця частина нагадує таку якусь суміш Audi і B M W. Ой, я перепрошую, радіо включилося. Також тут є навігація, навігація, але вона не зашита, і дротовий CarPlay, який під'єднується через ю ес бі роз'єм отут, отуточки. Блок клімат-контролю дуже лаконічно вписаний в нас у цю центральну торпеду і виглядає також досить прикольно. Єдине, що от мені здалося, що крутілочки крутяться якось не так благородно, як в C X п'ять, але В цілому непогано. Коротше, блок клімат-контролю мені теж ду-, дуже подобається, як вписаний. Кнопочка старт-стоп, звичайно, тут є, оскільки безключовий доступ. А, е, значить, е, значить, момент бідності, тому що зазвичай, точніше, якщо б доплатили ще грошей, е, можна було б сюди долаштувати собі лючок. От, але тут його немає. Є очечник, звичайно. І моя улюблена штука — це козирки з таким от удовженням, що можна закритися від бічного сонця, або навіть якщо сонце вам лупить отут, все це можна зробити в Mazda C X тридцять дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, так, друзі, я вже казав, що ця Mazda коштувала двадцяточку, але, е, потрібно розуміти, що лот був досить такий якісний, е, там можна гратися, тому що можна замовити машину з більшим пробігом, можна замовити машину з якимись пошкодженнями, і взагалі є ще така штука, як тупий фарт, що можна вицепити собі класний лот за дуже низькі гроші. Аукціон — це завжди про професіоналізм компанії ACars і про везіння клієнта, тому, е, ця сума може коливатися. Взагалі, на моїй практиці це десь від вісімнадцяти і, в залежності від комплектації, до двадцяти п'яти тисяч. Тому сенс приганяти такі автомобілі з компанією ACars, звичайно, є. Як і є у нас, звичайно, тут класний підлокітник. Він також виконаний із синього, із синьої, ну, шкіри чи кожзаму, навіть не знаю, але виглядає досить якісно. Тут класна стрічка, яка продовжується через всю торпеду, тобто тут всюди у вас м'якенько і коліно упирається в м'якеньку подушечку. Значить, цей підлокітник у нас і їздить куди хочете. Досить далеко, до речі, їздить. І відчиняється. І тут величезна така прірва для усілякого вашого дріб'язку. Є ще один ю ес бі-шник, є дванадцятивольтова зарядочка і є якісь пазики для, <clears throat> для якихось штук, яких тут, на жаль, немає. Ну і нічого. Якщо що, це все можна дозамовити, знову ж таки, з компанією ACars. Так, ну, коротше, дуже і дуже приємний салончик. Так, що там по бардачку? О, ну бардачок тут великий. А, тут, подождіть, він якось плавно відчиняється. Ну, якось досить довго він відчиняється, хочеться його так от смикнути, але бардачок досить солідний. До речі, це, можливо, щось, що підходить до нашого підлокітника. Да, великий бардачок, ще й з двома відділеннями, і папери а чотири сюди влазять взагалі легко, як ви бачите. Ну, так, в цілому. А, матеріали на дверях також дуже якісні. Тут є така плашечка Bose, все виглядає досить і досить так по-багатому. І навіть хромовані вставочки. І ручки з алюмінію, друзі. Це плюсик. Поїхав далі. Ну що, друзі, я усівся на те місце, на яке я зовсім не хотів сідати, тому що у мене, знову ж таки, приступ, знаєте, цього замкненого простору. Але, друзі, інженери Mazda якимось чином примудрилися Зробити тут такі, знаєте, маленькі хитрощі, за рахунок яких сидіти мені досить таки зручно. По-перше, тут м'який дуже диванчик, прям дуже м'який. Це навіть в кадрі видно, тому що я на нього так натискаю, він прям м'якесенький-м'якесенький. По-друге, у сидіння, яке також дуже м'яке, тут зроблена така виїмка, і коліно в мене, хоча, можливо, навіть якщо будуть опиратися, тут така мембрана, яка, ну, за рахунок якої ви не відчуваєте дискомфорту. І те саме можна сказати про місце для ступней, для стоп, тому що воно також є, як і є місце над головою. Зріст у мене, нагадую, метр вісімдесят п'ять, переднє сидіння налаштоване по-спортивному під мене. І, в принципі, ви знаєте, ну от, хоча й простір на мене трошки давить, оцей цей маленьке віконечко, оці всі маленьке лобове скло, але сидіти мені зручно і навіть, ну, я би зміг таки їхати кудись далеко. Коротше, от на, на вигляд тісно, але по відчуттям досить навіть непогано. Сидушки зручні. Так, що у нас підлокітничок? Також все таке м'якеньке, знаєте, от мені що подобається Mazda, що воно все тут таке м'якеньке і дуже добре зроблено. Підлокітник широкий, він на правильній висоті. І тут є навіть підстаканники, але більш нічого цікавого немає. Кришечка ця, я так розумію, що в даній комплектації у нас не відчиняється. Ну нічого страшного, ні, ні разу ще нею не користувався. Але от що цікаво, що якщо ви бачили наш випуск про Nissan Kicks, подивіться, тому що там щось з переглядами <laughs> взагалі, да, біда, Сашка? <laughs> Нікому він не, не сподобався. А даремно, тому що Nissan Kicks виявився дуже чудовою машиною, і незважаючи на те, що він ще менший, ніж Mazda C X тридцять, місця позаду там просто овер дофіга, прям дуже і дуже просторий автомобіль. Nissan Kicks, здавалося б. Але в Mazda C X тридцять дві тисячі дев'ятнадцятого року позаду зручно. Але є нюансик, дивіться. Справа в тому, що оце, оці всі класні матеріали, які ми оздоблені у нас передня частина автомобіля, позаду вони зекономили, тому що тут у нас звичайний дубовий пластик, звичайно, тут немає вже ніяких вставочок, ні хромованих, ніяких. Єдине, що залишили хоча б ручку із нашої синьої цієї шкіри чи кожзаму. От. Ну, є, звичайно, ніжка для бутилки. А так, в цілому, цікавого тут більше нічого немає. До речі, як і немає сіточки для рибки на водійському сидінні, а тут є. Але в них нічого немає. А, друзі, до речі, цікавий ще момент про переднє пасажирське сидіння, що воно, на жаль, не налаштовується по висоті і там немає електричних налаштувань. Я думаю, що за додаткові гроші або в якихось інших комплектаціях це все є, але у нашому випадку немає. Такі діла. Так, ну що, друзі, їдемо на Mazda C X тридцять, C X тридцять дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що я можу сказати, я взагалі в захваті, тому що я очікував реально меншого. Але ця машина дає мені набагато більше, ніж я очікував. Я вибачаюсь за такий от каламбур. Каламбур назвати?
<laughs> Ну, коротше, друзі, давайте по порядочку. По-перше, мотор два і п'ять. Його тут реально вистачає. Я, чесно кажучи, скептично відносився до атмосферного двигуна, ще й два і п'ять в такому маленькому автомобілі, але він виявився прям класним. Машина відчувається досить навіть динамічною. Е, і за рахунок того, що у нас монопривід, е, вона не відчувається важко-, важкою, що я вважаю дуже важливо, тому що плавно переходимо до підвіски. Машина відчувається дуже збитою. Я не знаю, можливо, це за рахунок жорсткості, жорсткості кузова, можливо, ще за якийсь рахунок, але вона важ-, е, відчувається дуже збитою. У нас дуже така, знаєте, от підвіска, можливо, трошки комусь здасться, е, жорсткуватою, але я так чи інакше буду порівнювати цей автомобіль з Volvo сі ікс сорок, тому що ми його знімали минулого разу. І от, наприклад, якщо порівняти з Volvo сі ікс сорок, е, то підвіска тут не така вже і жорстка. Мені здався, в-, ну, у всякому випадку, тут вона відчувається більш доречною, ніж Volvo, де ти хотів все ж таки їхати на якійсь м'якій пір'їночці. Тут все чітко, класно, і це нам ще додає керованості, тому що ця машина реально класно рулиться, навіть незважаючи на трошки збільшений кліренс відносно там якоїсь Mazda три. Ага, ти хрен угадав, друг. У нас два і п'ять. От. Але саме прикольне, те, що все ж таки атмосферний двигун два і п'ять, і я вважав, що тут буде така досить суттєва витрата пального, тому що все ж таки два і п'ять. Але, друзі, у нас витрата пального сім літрів. Ну, поки що ми їздили. Вчора я їздив, було сім з половиною, зараз сім. Е, взагалі пісня. Не знаю, я в захваті від цього, цього автомобіля. Єдине, що, звичайно, якщо там вже пройтись по мінусам, е, то це досить мало місця позаду. Тому що, ну, я про це вже говорив, але скажу ще раз, що коли сидиш позаду, особисто в мене виникає таке відчуття клаустрофобії. Але катали людинку метр сімдесят п'ять зростом, і йому там сподобалось. Ось такі от діла. Так, керованість. Значить, налаштування керма також дуже класні, мені подобається. Е, тут такий дещо агресивний, е, оцей момент, е, утримання в полосі, але в цілому також до цього звикаєш. Е, от єдині нюанси все ж таки виникають на поганих дорогах, коли машина намагається тебе кудись, е, скоригувати, але тобі туди не треба, тому що ти об'їжджаєш яму. А так, взагалі пісня. Пісня, друзі, мені вона дуже подобається. Зараз ми закладаємо в поворот і якихось кренів, там, знаєте, яких ти очікуєш від, е, кросовера, я особисто не відчуваю. Думаю, що через камеру ви також не відчуваєте. Посадка чудова, все мені зрозуміло і видно. Про екрани я вже говорив, що там це не предел мечтаний, але, коротше, машина мені дуже подобається, вона мені подобається навіть більше, ніж сі ікс п'ять. Е, ну, взагалі, все ж таки, усі машини Mazda, у яких є нолік, е, в назві, вони крутіші за ті машини, в яких ноліка немає. З вами, як завжди, були ACars, і Побачимо з вами, в смислі побачимось. Перед тим, як ми побачимось з вами наступного разу, хотілося б все ж таки попросити вас підписатися на наші соцмережі, на наш ютубчик, ставити нам лайки, писати коментарі. Ми будемо дуже і дуже щасливі бачити це все. Підписуйтесь на наш інстаграм, на наш телеграм, на наш тікток, боже, <laughs> прости. І, до речі, непогані тормоза. Ну, от хотілося б трошки, трошечки, можливо, більше, але тормоза непогані. А ми з вами побачимось наступного разу, і я сподіваюся, що вже буде щось цікаве, швидке і прикольне.